Машина часу для аудіофіла! Cambridge Audio Evo 150 DeLorean! Це буде захоплива подорож Out of Time. Ви дивитеся аудіофільський канал I AM AUDIO, в студії ROOKAMY Production, містер Сані. Легендарний британський бренд Cambridge Audio у партнерстві з легендарною автомобільною компанією DeLorean Motor Company Incorporated випустив ліміту, яка не залишить байдужими фанатів легендарного фільму «Назад в майбутнє». Ну а також автоманьяків і трушних аудіофілів. Почну з того, чим надихались інженери Cambridge Audio, коли створювали цей шедевр машинобудування. Ні, я тут не помилився словом, бо джерелом натхнення став спорткар DeLorean DMC-12, який герой фільму «Назад в майбутнє» доктор Еммет Браун переобладнав машину часу. Ця автівка, між іншим, стала невід'ємною суперзіркою фільму, ну так само, як і Майкл Джей Фокс і Крістофер Ллойд. Cambridge Audio не випадково обрав для стилізації свого All-in-One підсилювача стрімера автомобільний бренд DeLorean. От якби Док Браун і Марті Макфлай подорожували у наші часи, вони б могли б випробувати автозвук від Cambridge просто в машині часу. Адже у новому відродженому електромобілі DeLorean Alpha 5 саме Cambridge Audio відповідає за вбудовану аудіосистему. На честь 40-річчя DeLorean передові технології Cambridge посилилися в Alpha 5, а дахозриваючий дизайн DeLorean перейшов до Evo 150. Два легендарні бренди, можна сказати, досягли повної синергії. От шкода, що Док і Марті обмежилися стрибками у часі до 2015 року і не побачили цієї досконалості. Ретельно виготовлений матовий кузов. Нержавійка оброблена за технологією сатинування металу. Тобто на металі можна побачити малюнок з найтонших паралельних ліній, що нагадує поверхню тканини сатин. Знімні магнітні бічні панелі повинні привертати, ну тобто повертати нас до минулого та естетики 80-х. У такому вигляді панельки повторюють передню решітку радіатора та класичні логотипи DMC-12.
Що це?
Так. Так. <laughs> Так я задумувалася. Але з панельками, які будуть далі. А якщо ж ви бажаєте назад в майбутнє, то поміняйте ці боковушки на алюмінієві панелі з ультрасучасним логотипом із майбутнього ультралюксового спортивного автомобіля DeLorean. Па-бам! Вони ж також можуть асоціюватися із канонічними дверями типу крила чайки. Але я не наполягаю, це у мене так <laughs> сьогодні працює фантазія. Взагалі це ідеальний триб'ют до класичного DeLorean DMC-12. І, звісно ж, гарячий привіт з минулого міленіалам, які застали золоту епоху встановлення хай-фай. Якщо вигляд класичного волюметра викликає приплив крові до мозку, і не тільки, <laughs> то невідкладно поставте лайк цьому відео. А я якраз ці волюметри повинен не включити.
Волюметри. Два. Тираж футуристичного Cambridge Evo 150 DeLorean Edition лише 1000 екземплярів по всьому світу. Тому ви зараз бачите перед собою справжній трофей для колекціонерів або ж для затятих аудіофілів, або навіть і власників культової автівки. До речі, станом на сьогодні в Україні було помічено лише два DeLorean, проте тільки один з українською реєстрацією. У свою чергу, у мене є підозра, що кількість екземплярів цього лімітованого продукту в Україні так само не сильно більша. Думаю, що ми одні з перших оглядачів, хто його отримав. Я прям відчуваю, як графіки моєї самооцінки зараз просто злітають до стелі. Ну а тепер я розумію, що керую людьми, які прагнуть мати ексклюзивні досконалі речі. Достатньо високо ніс. Що під капотом цього шедевру? По-перше, 150 Вт кінських сил. Всередині знаходяться модулі Hypex Encore, які забезпечують цю потужність на навантаження 8 Ом. Також на борту є еталонний ЦАП ESS Sabre S9018K2M. Bluetooth aptX HD для відтворення у високій роздільній здатності, модуль Stream Magic Gen 4 для якісної потокової передачі, є вбудований MM-фонокоректор, пара XLR входів, один небалансований RCA вхід, два оптичні входи, один коаксіальний, HDMI TV ARC, USB-порт для флешки, два набори гвинтових клем для підключення динаміків AB або ж A плюс B, вхід, <clears throat> вихід передпідсилювача на тюльпанах. Все на місці. І вхід, і вихід. І, звісно, як будь-яка поважаюча себе машина часу, цей суперкар повинен поєднувати фірмові класичні технології із технологіями сучасного майбутнього. Evo 150 DeLorean забезпечує максимальну зручність потокового відтворення та високу чіткість звуку завдяки Bluetooth aptX HD. Гарантує можливість мультируму, сумісний з мультирум системами Google Home, Apple AirPlay і Roon. Підходить для приватного прослуховування через сумісні бездротові Hi-Res навушники або дротові, які можна підключити на передній панелі завдяки цьому входу. Це міні-джек. Як ми бачимо, всі ці еталонні характеристики тендітно перенесені з нашого улюбленого Evo 150. До речі, ви можете потім окремо подивитися відео з ним на нашому каналі. Лінк ви вже бачите в правому верхньому кутку. Керувати всім цим добром можна трьома способами. Аналоговий, звісно, має найбільш приємний тактильний ефект. Ось елегантний подвійний концентричний поворотний диск та велика РК-панель діагоналю 6,8 дюйма, на якій відображаються цифрові обкладинки альбомів у повному кольорі. І знову волюметр. Ну і звісно, є дистанційка та батарейка у комплекті, що значно розширює комфортне керування. Але, як завжди, я скажу, що мені найзручніше було керувати стрімером-підсилювачем завдяки інтуїтивно зрозумілому застосунку Stream Magic. Не виговорив. Якщо ви додивилися до цієї частини огляду, то я певен, що вас цікавить, як же ж звучить ця машина.
Cambridge Audio Evo 150 DeLorean – це ідеальне уособлення слогану Great British Sound. Але щоб не бути голословним, додам поличну акустику Cambridge SX60. Звісно, це не акустика рівня Evo 150, але достатньо для того, щоб протестувати цю систему. Так. Тому що саундтрек треба було включити.
Mr. Sandman.
Мгм.
І врубаємося. Моя енергія. Мені живе клубний дух!
Здається, такі ж відчуття повинні бути за кермом DeLorean, де кожен рух і кожен звук сприймаються з максимальною реалістичністю. Перш за все, цей підсилювач стрімер сфокусований на просторових ефектах. Звук оточує вас, створює ефект присутності. Прекрасне розділення інструментів та вражаюча точність звуку на прикладі курган і агрегат. Це правдиве відтворення музики, де кожен елемент композиції звучить так, як задумували його творці. Браво! Якісний контроль басу у цьому підсилювачі можна порівняти з потужністю і стабільністю високопродуктивного двигуна. Ось так краще. Бас звучить глибоко і потужно, але залишається чітким і контрольованим, як авто, що зберігає стабільність на високих швидкостях. Це створює збалансований звук, де кожна частота знаходиться на своєму місці. І це ідеальний вибір для тих, хто цінує високу якість звуку і хоче насолоджуватися музикою так, як насолоджується керуванням досконалим автомобілем. DeLorean Edition – це задоволення не для всіх. Лімітованість додає до загального кошту, ну, приблизно пару сотень доларів. Але цей параметр скоріше сильна сторона. Володіння таким унікальним підсилювачем – це не лише про якість звуку, але й про частку історії та культури, яку ви приносите у свій дім. І це можливість насолоджуватися музикою на найвищому рівні, знаючи, що ви є одним з небагатьох щасливчиків, хто володіє таким витвором мистецтва. Я певен, у багатьох з вас після перегляду цього відео виникне бажання або ж придбати цей юніт, або ж передивитись трилогію «Назад в майбутнє» Земекіса Спілберга. Не стримуйте себе, але перед тим, як натиснути на газ, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал IM AUDIO та на соцмережі ROOKAMY Production та Містер Сані. І ми обов'язково побачимося в майбутньому. Хай так і буде, хай буде файно!